Зараз проведу тест-драйв перевірку аналога, підробки і номерних парфумів, з якими я працюю. Дуже простий тест, кожна з вас чи кожний з вас може це зробити. Це можна робити будь-де. Можна робити в будь-якому магазині, можна робити в багатої куми, чи в знайомої, чи сусідки в гостях. Можна перевірити <laughs> свої парфуми. Мені багато хто пише в коментарях, що Оля, ти таке робиш, що я мушу вставати і в 2 години ночі, і в 3 години ночі мушу вставати, трясти, калатати флакони, перевіряти свої парфуми, тому що вже починає мучити. Так що, якщо вас вже починає мучити, значить встаємо і перевіряємо. Берете флакон, в мене аналог. І декілька секунд інтенсивно струшуєте. І дивитеся, що відбувається в флаконі. В ідеалі там мають бути бульбашки, такий собі ефект шампанського. Або є такі іграшки в новорічні, такі там сніжинки крутяться. Має бути таке, бачите? Це підробка, це мій чоловік ще зі мною ледь не бився, він доказував, що він купив оригінал. І беру два флакони парфумів, з якими я працюю, потрясу їх одночасно. І ось показую. Воно тут трошки здається, що мутне, але насправді тут мають бути бульбашки. Вам видно чи ні? Напишіть мені, чи вам видно. Значить, візьму для чистоти експерименту ще один флакон, вже третій, потрясу третій. От, видно чи ні? О, ось тут. Бачите як? Ось має бути таке. Має бути такий ефект шампанського. Якби що це означає? Коли, показую ще на міні-версійках, у мене ще є маленькі. Значить, дивіться, в мене є флакони 50-ки, це більше 100 брендів. Всі бренди Chanel, Dior, Versace, Lacoste, Givenchy, Tom Ford, що хочете. В таких флаконах. Більше 100 ароматів, це 50-ки. Далі в мене є десятки. Ці дуже круто в косметичку або, наприклад, в сумочку. Дивіться теж, що робиться. Видно? Дивіться, яка красота. Чим більше бульбашок, тим більше арома есенцій в складі аромату. Перевіряйте свої парфуми, і плюс в мене є пробнички 2 мл на будь-який бренд. Перевіряйте парфуми і пишіть, що у вас вийшло.